Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За міністра аграрної політики та продовольства України Миколу Сольського внесено заставу у розмірі сімдесят п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Його звільнено з-під варти. Миколу Сольського звільнено з-під варти, він продовжує виконувати повноваження міністра аграрної політики та продовольства України, йдеться у повідомленні прес-служби Мінагрополітики. Нагадаємо, четвер, двадцять п'яте квітня, міністр агрополітики Микола Сольський, якого підозрюють в оборудках із землею на п'ятсот мільйонів, написав заяву про відставку. Екс-голову аграрного комітету Верховної Ради чинного міністра агрополітики Миколу Сольського було викрито на заволодіння державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень. Крім Сольського, підозру у справі з оборудок із землею вручили ще й його заступнику Маркіяну Дмитрасевичу, який нині перебуває у відрядженні за кордоном у зв'язку з початком перемовин України про вступ до Є С в частині аграрного блоку. Сторона захисту міністра аграрної політики і продовольства Миколи Сольського буде оскаржувати рішення суду. Водночас Сольський залишається міністром і зможе повернутися до виконання обов'язків після звільнення з-під варти.